Доброго дня, хочу зробити огляд на ось такі генератори. Ось такий маленький генератор нуль дев'ять кіловат з двохтактним двигуном, Град три і три кіловати, на який у мене є на каналі огляд, тому заміряю витрати палива його в різних режимах роботи. Sigma чотири кіловати, Град п'ять і п'ять кіловатів та ось такий дизельний п'ять кіловатний. Також у мене з'явився ось такий чотирьохциліндровий безмасляний компресор. Хочу зрівняти його з аналогічним двохциліндровим масляним компресором. На кожен генератор я зроблю окреме відео. Хочу перевірити, яку реальну потужність кожен з них видає, скільки максимально може потягнути кіловат, яка в ньому обмотка, скільки кожен з них важить, та на кожному з них заміряю витрати палива на холостому ході без навантаження, при підключенні одного кіловата та при номінальному навантаженні. Також підключу до мережевого газу та виміряю, скільки він споживає газу, щоб потім вирахувати, наскільки економніше використовувати газ. На цьому відео ми з вами розглянемо генератор Sigma модель п'ятдесят сім десять чотириста тридцять один із номінальною напругою три і п'ять кіловати, максимальною чотири кіловати. Його вага сорок три і вісім кілограмів. Розетки спарені, автомат іде на чотирнадцять і два ампери, вимикається при п'ятнадцяти і шістдесяти двох амперах. Обмотка мідна, А В Р на три і п'ять кіловат. На передній панелі є кнопка включення-виключення, вольтметр, дві розетки, вимикач для зарядки дванадцять вольт. Перед запуском генератора необхідно провірити рівень мастила. Ми можемо зробити це за допомогою ось такого щупа. Ось видно рівень мастила в нашому генераторі. Перша заміна мастила проводиться через двадцять п'ять годин роботи. Наступні заміни проводяться через кожні сто годин роботи. Для того, щоб завести генератор, ми повинні вимкнути всіх споживачів, вімкнути сам генератор, закрити заслонку і заводимо за допомогою такого ручного стартера.
Тепер заміряємо, скільки споживає палива генератор на холостому ході. При холостому ході генератор спожив сто грамів бензина за дев'ять хвилин двадцять секунд. Тепер випробуємо, за скільки часу споживає сто грамів бензину даний генератор, якщо підключити до нього навантаження один кіловат. Я підключу до нього ось такий фен, який на першій швидкості споживає кіловат. При навантаженні один кіловат генератор спожив сто грамів бензина за п'ять хвилин двадцять шість секунд. Зараз підключу до генератора три з половиною кіловати і подивимося, наскільки вистачить палива. Ми підключимо до нього фен два кіловати і плитку півтора кіловати. При навантаженні три і п'ять кіловат генератор спожив сто грамів бензину за три хвилини десять секунд. Тепер підключу до генератора газ і виміряю, скільки він споживає газу, е, при без навантаження і при навантаженні три з половиною кіловати.
Тепер зробимо розрахунок. При підключенні генератора до бензину на холостому ході за одну годину він споживає нуль шістдесят п'ять літрів. При навантаженні одного кіловата він споживає за годину один і один літр. І при навантаженні три і п'ять кіловат за одну годину він споживає один і дев'ять літрів. При підключенні генератора до газу на холостому ході він споживає за годину нуль сімдесят два куби. При навантаженні одного кіловату він споживає один і один куб за годину. І при навантаженні три і п'ять кіловат за одну годину він спожив один і вісім куба. Якщо перевести це в гроші, то при навантаженні три і п'ять кіловат генератор на бензинові використовує дев'яносто шість гривень сімдесят п'ять копійок. А на газу за годину і також при навантаженні три з половиною кіловати він використовує чотирнадцять гривень сорок копійок. Приблизно це економія більше ніж в шість разів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!